Часто чую, навіщо мені пити воду? Багато п'ю, багато ходжу до туалету. Звісно, в цьому і сенс води, прийняття. Але зараз я вам розповім 6 пунктів, чому варто споживати воду. Коли ми знаємо причини, на що це може повпливати, у нас тоді і дії, да, підкріплені. Не просто тому, що всі так роблять, а що це мені дасть. Так ось, перше, що робить наш організм за допомогою води, це виводить токсини. І тим самим допомагає нашим органам, фільтрам, печінці і ниркам робити свою роботу, да, детоксикацію. А потім ви кажете, навіщо мені курс детоксу, тому що, в принципі, у мене органи працюють. Питання, перше, <laughs> ви води даєте норму, щоб вона ці функції виконувала? Друге, що робить наша вода, це зменшує набряки. Коли ми п'ємо достатню кількість рідини щоденно, стабільно, тобто сьогодні у нас мінімально 1,5 літра, так, дивимося 30 мл на нормальну вагу. Ось від цього відштовхуємося. І якщо ми сьогодні п'ємо 1,5, завтра літр, післязавтра 2, а в цілому в середньому кожен день у нас 1,5, так не працює. Треба організму розуміти, яка кількість рідини прийде. І коли ми в нормі виконуємо ці пункти, що ми отримуємо? Організм не затримує рідину на запас. Як наслідок у нас може піти від 1 до 3 кілограмів рідини, яка не найкращої якості в нашому організму. І тим самим, в кого турбували набряки, будуть, да, не турбувати, будуть сходити. Ну, плюси, просто одні плюси від того, що воду споживати. Також вода сприяє жироспаленню. Для тих, кого цікавить схуднення, <laughs> без води ніяк. Але що вона нам допомагає? Взагалі підтримувати наш обмін речовин, тому що вона бере участь у метаболічних процесах. І, звісно, зокрема, да, в розщепленні жирів. Тому обов'язково вода – це той інструмент, який нам допомагає не тільки для здоров'я, але і для результатів схуднення. Четвертий пункт – це, звісно, збільшення рівня енергії. Коли ми не допиваємо рідини, наш організм зневоднений, і це може викликати головний біль, втому, просто із-за того, що ми не допиваємо рідини. Тому теж і один із дуже важливих пунктів. Також покращується травлення. Без води тут знову ніяк. І якщо нам під час їжі хочеться води, треба пити її. Треба по пару ковтків брати і пити.
Значить, просто для перетравлення тих продуктів, які ви зараз споживаєте, не вистачає внутрішніх ресурсів. І, звісно, якщо ви не дасте, це буде уповільнювати процеси в цілому організму і інших органів, знаєте, відривати від основної їхньої задачі. Тому хочеться під час їжі, взяли, випили собі пару ковтків. А в цілому, що нам потрібно, для чого вода? Це для гарної роботи кишківника, тому що калові маси, ну, тут процес без води неможливий. Тому в кого є проблема із стільцем, зверніть на це увагу. Ну і звісно, що нам допомагає ще вода робити? Це наша шкіра. Вона може виглядати тьмяною просто із-за того, що знову ж таки організм недоотримує рідини. Турбувати сухість, тому що знову ж таки вона зневоднена. І іноді ми шукаємо зовнішні якісь засоби, крема, да, чимось намастити, зволожити, але при цьому не повертаємось до того, а що ми даємо всередину. Чи даємо ми достатньо рідини для нашого організму, наших клітин, тому що шкіра – це теж клітини, чи наповнені водою і якої якості. Тому дуже, да, багато моментів, які вирішує саме вода. Не забувайте про водичку, ставте собі нагадування, випивайте її на протязі дня, на постійній основі.